Вітаю! Давай навчимося виокремлювати звертання. Робота над чистомовкою. Ба-ба-ба, ба-ба-ба, он на березі верба. Бу-бу-бу, бу-бу-бу, доглядаємо вербу. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, сидить голуб на вербі. Би-би-би, би-би-би, голуб полетів з верби. Бу-бу-бу, бу-бу-бу, я люблю свою вербу. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо букви, буквосполучення, слово Україна і речення. Я і Україна, я й моя держава, ми її майбутнє, честь її і слава. Прочитай вірш Сидора Воробкевича, виділяючи голосом звертання. Неможливо любити народ, Україну, без твого аромату, слово, мій цвіте, я ж тобі присягаюся, мова єдина, на любов і на вірність, на тисячоліття. Як звертання виділяються на письмі? Зверни увагу комами або знаком оклику. Запиши вірш. Звертання треба підкреслити. Запам'ятай, в усному мовленні звертання виділяють паузами, на письмі – комами або знаком оклику. Прочитай речення. Україно, ти для мене диво. Василь Симоненко. Чуєш, друже мій, розмови? Оксана Сенатович. Прийми мою любов, народе рідний. Олександр Довженко. У яких реченнях за метою висловлювання і за інтонацією вживається звертання? В кожному. А як воно виділяється на письмі? Знаком оклику або комами. Прочитай речення виразно, виділяючи голосом звертання.
Запам'ятай, звертання може стояти на початку, усередині і в кінці речення. Прочитайте вірш, виділяючи голосом звертання. Веселка. Ти куди йдеш, веселко, яром і горою? До ставка йду, малята, стежкою крутою. А навіщо тобі воду із ставочка брати? Буду жито і пшеницю рясно поливати. Для чого створено цей текст? Розкажи, як ти допомагаєш вдома батькам? Хвилинка спілкування. Чому ти до татка звертаєшся папа, а до бабусі бабо? Українською мовою слід казати: а я вважаю, що... Продовжте розмову. Прочитай вірш Варвари Гринько. Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінко, матусю, мамо, мамочка, мамусю, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Вивчи вірш і запиши його з пам'яті. Склади і розіграй сценку за поданою ситуацією. Мама втомлена прийшла з роботи. Ти хочеш допомогти їй роздягнутися, перевзутися, пропонуєш попити чаю, розпитуєш, як вона почувається. Пам'ятай про звертання. Додому треба виконати дванадцяту вправу на сорок першій сторінці підручника. Розіграй подібну ситуацію вдома з кимось із рідних. Виділяй голосом звертання. Дякую за увагу. До зустрічі!